У старій хатинці жив чоловік на ім'я Боб. Він був такий неохайний, що тарілки на кухні вже злиплися між собою, а крихт на підлозі вистачило б, щоб нагодувати цілий батальйон горобців. Звісно ж, це стало ідеальним місцем для мух. У хаті поселилася весела компанія з п'ятьох друзів. Розумняха усе планує, наче генерал. Харік, лінивий обжора, їсть навіть те, що не їстівне. Малюк, найменший, але всюди пхає свого хоботка. Щасливчик вічно влипає в халепи, але завжди виживає. Мазило з надломленим крильцем, через що постійно промахується. Спочатку мухи просто дратували Боба. Літали над носом, сідали на чай, лоскотали п'яти. Але одного разу малюка засмоктало прямо в рот хроплячого господаря. Боб почав кашляти, виплюнув муху й закричав: «Та це ж терор! Війна!» Наступного дня він купив дихлофос. Розпилює, бігає, сам задихається й червоніє, а мухи кружляють угорі й регочуть. Тим часом Харік мирно спав у нього у волоссі. «Тут тепло і безпечно», – бурмотів він, – «ніхто ж себе по голові не б'є». Трах! Боб ударився об дверцята шухлядки. «Ну, майже ніхто», – додав Харік і знову заснув. Боб не здавався. Він приніс електромухоловку, яка світилася, ніби дискотека у селі. «Вау, це що, концерт?» – захоплено загуділи мухи. «Розвідку хай зробить Щасливчик», – наказала Розумняха. Щасливчик махнув крильцями. Розвідка так розвідка. Бзз. Його підкинуло струмом, він тричі перевернувся в повітрі, гепнувся на підлогу й тремтячи підняв лапки. Було щекотно, але концерт краще дивитися збоку. Сміх ще не вщух, як Боб повісив липку стрічку. «Оце я впіймаю вас усіх». Мазило полетів першим і, як завжди, промахнувся. Прямо Бобу в око. Господар заверещав, махнув руками, зачепив стрічку і наклеїв її собі на голову, ніби нову зачіску. Мухи ледве не луснули від сміха. Тоді Боб схопив хлопалку, лупив навмання, поки не розбив вазу, не перекинув чайник і навіть не відірвав двері. І тут Харік визирнув з дірки у хлопалці й пробурмотів: «Чого кричите? Я спати хочу». Мухи зареготали так, що в Боба зовсім не лишилося сил. Він гепнувся на диван і тяжко зітхнув. Озирнувшись на хаос, Боб зрозумів – Вони тут через мій безлад. Він прибрав хату, і мухи самі полетіли. Але, звісно ж, не без коментаря щасливчика. Ех, шкода, я вже звик до атракціонів. Мораль. Прибирайте вдома, бо інакше замість казкових друзів у вас заведуться кумедні, але дуже нахабні мухи. А тепер хвилинка казкової науки про мух. Ось їхні секрети. Очі з тисяч віконець. Очі мухи – це справжній багатоповерховий будинок. Вони складаються з тисяч крихітних лінз фасеток, завдяки яким муха бачить усе навколо себе, майже на триста шістдесят градусів. Нічого не сховаєш, навіть мухобійку за спиною. Світ у сповільненому режимі. Для мух наші рухи виглядають як у кіно slow motion. Вони бачать до двохсот п'ятдесяти кадрів на секунду, тоді як людина лише близько шістдесяти. Тому, коли ви махаєте рукою, муха має час не лише відлетіти, а й зробити селфі. Смакують ногами. Мухи мають смакові рецептори не тільки в роті, а й на лапках. Вони пробують усе, на що стають. Тож, якщо муха танцює на вашому тістечку, вона просто дегустує. Твердої їжі не їдять. Жодних зубів, лише хоботок. Муха не може жувати, тому харчується тільки рідким. А щоб з'їсти крихту цукру, вона випускає слину з ферментами, які розчиняють їжу. Після цього муха просто всмоктує свій обід. Швидкість польоту. Попри свій розмір, кімнатна муха може літати зі швидкістю до п'яти кілометрів на годину. Не дивно, що Боб ніяк не встигав за ними з хлопалкою. Крила – стабілізатори. Для польоту мухи використовують лише передню пару крил, а задня пара перетворилася на крихітні жужжальця, своєрідні гіроскопи, які допомагають їм робити різкі повороти та не падати догори дригом. Мазило, правда, все одно падал. Швидкі крила. Муха може змахувати крилами до двохсот разів на секунду. Оце справжнє фітнес-тренування. Можливо, тому вони завжди такі худі й спритні. Навіть у найменших створінь є свої суперздібності. Головне – не недооцінювати тих, хто дзижчить поруч із вами. Дякую за перегляд. Якщо вам сподобалась ця казка, ставте вподобайку та підписуйтесь на канал Теплі історії на ніч, щоб не пропустити нові чарівні казки.